Та, Марія, мені скільки оце ти передала, там ще хтось. Так я, Леся ж кричить, а я подивлюсь, ні, вже там кофточку таку теж ношу, там кросовки це тої, ну це десь я кудись там їду чи що, так куди я тут, да, Франко, я так шльопанця та і все. А це. А так подивлюся, скільки в мене від той Леся тоді привезла, то тоді десь там. А то я десь там кожен день у город ходила, то я, а я ж, а Надя, а бачиш. Так, а Надя до тебе, вона вже вона настроєння, вона каже, Боже, так я бабусі, вона вже слухає її вирізай.
Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої глядачі. Ранок, середа. Ще один ранок, дякуючи нашим воїнам. І рішив зняти коротеньке відео сьогодні. Так як на тематику мені говорять, якщо ти свиновод і знімав канал про свинарство, так рухайся в цьому далі і не сунь свого носа куди не влазе. Але, на жаль, по-іншому не можу. І якщо розумію, що є потреба у хлопців, коли до тебе звертаються, по-іншому просто ніяк. Є деякі моменти, які не можна поки говорити. І ті запроси, які хлопці буває запитують, не завжди є можливість виставити в YouTube. Ну, але ми по-тихому робимо, є вже люди, з якими спілкуємося безпосередньо, об'єднуємося і закриваємо ті чи інші питання. А завдяки вам усім ми робимо величезну справу. Дякуючи вам, ми зберігаємо не одне життя. Так що ще один ранок. Рухаємося далі. А також сьогодні у моєї дорогої тещі день народження. Не засняв я привітання. Привітали в такому простому сільському, <laughs> так сказати, напрямку, чи як воно правильно там. По-простому, по сільському, без урочистості. Це наша бабуся, дівчатка Леся Петрівна і я привітали нашу одну єдину матусю, бабусю, мою тещу. Вона мені як мати. І дав би Бог, щоб В кожного була така теща, як у мене, і зараз знаходжуся у цих володіннях її, тобто вона з Надюшкою молодшою цим всім ділом займається, тримає це все діло в чистоті і прививає любов Надюшки також до цієї справи. Так що хотів би ще раз привітати свою тещу і свою матусю з днем народження. Ну, в неї вже є такий телефон, вона може це все діло подивитися. Привітати її, побажати їй міцного здоров'я і всього-всього найкращого. Я навіть не знаю, що їй побажати. Я бажаю їй залишатися такою, яка вона є. Вона супер жінка, пряма, проста і завжди говорить те, що думає. Тобто залишайтесь такою, якою ви є. Ми вас дуже любимо, цінуємо. Не завжди це говоримо, але для нас ви велика підтримка і ви дуже важливе звіно у нашій родині. Так що, матусю, ще раз вас з днем народження, миру вам, здоров'я та добра. Ну, а ми будемо працювати далі. От. Понятно, там буде якась невеличка така святкова вечеря чи обід. Ще раз сядемо, привітаємо нашу матусю. Так що, ну так, думки одні, працюємо, працюємо і по господарству, і спілкуюся з хлопцями. От. На жаль, є люди, до яких не можна достукатися, звертався за допомогою, ну але то таке. У кожного є своя правда і кожен вирішує сам, як йому і що йому робити. Так що, друзі, знаходжуся на городі, невеличкий у нас такий городик. Дівчата тут садять квіточки. От ожина мені дуже подобається, дуже подобається. От такі вообще класні ось штуки, он щось відпав. Хочеться зразу з'їсти, ну але не буду. Не буду. Здоровенький такий кущик. От, посіяла Надежда Анатоліївна там бурячки, сходи погані, ну будемо надіятися, що вилізуть. Бур'ян, правда, росте, а от буряки там через один вже виглядають, ну, дуже слабенько. Після дощів теж дивлюся по помідорам, ну це ще, походу, тут патрон залетів. Бабушка Надя то на нього кричить, то його жаліє, відпустить, він потім дрозда дає, дуркує. О. Ну, така вона, дуже любить тварин. Всі коти, вона тільки в двір заходить, зразу всі коти, собаки до неї летять. <laughs> То, що вона їх любить і кожного приголубить, і кожному дасть там щось смаколика якогось. От. Так що, друзі, зараз пройдемо у свинарничок, розповім деякі моменти, тому що говорять, свинарство не показуєш. От, время летить, Свинок, які народилися, то вже у нас сьогодні 13-й день, завтра буде у нас повторочка заліза, тобто повторимо. О, завтра у нас четвер, день Таранчука. Тобто рухаємося, як і рухалися. О, тут у нас, о, полякалися, зайшов не з тої сторони. От. Повичищали зранку, попідстеляли, їсти подосипали і ростемо. Ростемо, питали там на продаж поросят, на продаж поросят нема. Ну, свині як свині, да? От. Тобто не вспів повбирати, полягали. На вулиці жарко. Зараз двері позакриваю і тоді вже буде ціленаправлено, буде йти поток повітря через ті отвори, які ми залишаємо. Рижики наші, ну щось вони під лампочкою сидять, відлучені. Вчора вже проглистував, глистую після 6 неділь. Ці чекають свого переїзду. Переїдуть тоді, коли освободиться оця клітка. Оця клітка. От, тому що ріжемо по одному кабану і ну, так воно розчитано. Тобто треба буде освободити, можливо, потім один залишиться, десь пережену. І потім вже зажену отих у більшу клітку. Наші масіки теж вже не встиг повбирати, вже вона паскуджувала. Наші масіки отак виглядають. Отакі масіки. О, є таке діло. По свиноматкам моменти і нюанси. Кучеряшка знову перегуляла рівно через 19 днів почала гуляти кудряшка. Повторили, спробував внутріматочну осімінити, балакав з Володією. Нема ніяких виділень, не було нічого, але перегуляла. Даємо ще один шанс. Все-таки в неї було два опороса і попробував зробити це внутріматочно. Також спілкуюся з багатьма хлопцями і також з Володією. Тобто це є момент, який реально не тільки у мене. Ну, ось поховали. Що ти, Джигера? Так що свинки перегулюють, наші свинки, яких я залишив, буду парувати. Ну, щось є признаки гуляння, покрасніння, ну, але поки конкретики нема ніякої. Вони вже проглистовані, провакциновані і чекаємо, що будуть гуляти. Ну, перша гулянка вже була у них, ще ж ну, їх можна відрізнити одна від одної, треба буде або пробіркувати, або одні зробити у правому вусі бірочку, а в другій вліво, а в одній нічого, їх тройко. Так що, ну, отак, працюємо, бройлери наші ростуть, свинки ростуть.
По-тихому. Все в нас нормасик, да? Ну, це самі вреднючі. Я вже говорив, багато залежить від материнської лінії. От, і є свої моменти. Ну, теж вже кабани созрівші. От такі є 4 у нас вепря і один дрищ. От такі. Тобто вже, я думаю, що вага тут нормальна і можна було б їх вже і реалізовувати. Ну, але ще є у нас момент такий, що є ще 3 кабана в тій клітці, тобто 3 неділі ми закриваємо. Глося. Хто там любить на Глорію Мігеру, ну подивіться. Ну, не знаю, наче не перегуляла, наче в нормі. Вони були спаровані в один день з нашою кучеряшкою. Кучеряшка перегуляла, а Глося наче нічого. Так що будемо тримати кулачки. Ну, що не робиться, значить так потрібно. Маша вже напаскудила, зараз треба взяти бігом шкрябачку, бо зараз уляжеться. Так що підшкребли, щоб не вляглася, бо ну, жарко, жарко, літо і трохи є моментів. Свинки тоді лягають там, де мокріше, там, де грязніше. По дерев'яному полу я вже робив висновки. Тільки що ми були там у наших свинок риженьких, яких ми залишили. Зараз пройдемо ще раз, глянемо і зроблю висновок. По дерев'яному полу. Ну, це така була експериментальна клітка. От. Половина клітки дерев'яна, половина клітки без дерева. Ну, треба його зняти і викинути. О, це тут колись були малі поросята, і я тоді зробив дерев'яний настіл. Там було приниження, воно планка. Ну, типу сарай-сарай, і вони могли ховатися. Ну, але коли сюди заганяю, наприклад, свиней більших, то всі свині і то малі поросята також старалися лягати на бетон. Дерево вже теж його покоробило, воно напитує в себе сечу, під низом збирається всяка зараза. Тобто треба це все діло буде зірвати, як освободимо клітку і продезінфікувати. Так що, ну, от такі мінуси і плюси дерев'яного пола. Да плюсів взагалі немає. Свині, в принципі, холоду не бояться, вони бояться сквозняків. Тобто так. По поросятам малим ми зробили їм щеплення від набрякової. Ну, там воно в одного на ногу наступила, проколов амоксицилін. Ну, от, проколов амоксицилін. Тому що по-іншому ніяк. Ну, а так, начебто всі ростуть. Кількість на даний момент 13 штук. От, я не наголошував на це все діло. Так що ми продовжуємо працювати.
Свинки ростуть. Якщо є. Ой, що не піднімається. Якщо є щось у клітці, то є тоді щось і в холодильнику. Якщо є щось у холодильнику, то є що чимось поділитися. Так що, друзі, зараз рухаюся далі, ще покажу бройлера. Так, наші бройлерята. 100 штучок у нас на даний момент, поки все в нормі. Ну, хто зі мною брав, бо чималенько людей, дивлюся моїх, так сказати, тих, хто мене знають і беруть у Наталі, і хто там підглядає, буває на Шелудька, то контролюють також ситуацію по стану здоров'я. Пропоїли ми 2 дня солікоксом і поки нічого. Вітаміни у мене там закінчилися, прийдуть і пропою ще 5 днів вітаміни. Тобто я поїхав на схід, не поїв зразу, приїхавши сьогодні зранку вже злив воду, тому що вчора ще було з солікоксом, і з сьогоднішнього дня треба було вставити вітаміни. Ну, на жаль, провтикав, прийдуть вітаміни, проставлю ще 5 днів ловіт, і все, і потім вже будемо спостерігати, як вони і що. Ну, так візуально видно, що курчатко росте, тому що їсть. Ну, і будемо, я думаю, що на днях зробимо контрольне зважування, десь відштовхнемося, щоб десь було в районі там 7-10 днів, і подивимося, яка у нас буде вага. Середня вага була в день, коли ми приїхали, 940 грам. Ми кидали 10 штук в ящик на віса стараний, і була така вага. Так що, друзі, <clears throat> не бійтеся тримати бройлера. Хтось каже, та що там його тримати, але є багато людей, які трішечки в них не зрослося і не вийшло. Трошки контролюйте, робіть профілактичні процедури, це краще, ніж лікування. Робіть збалансовану суміш, не одна кукуруза, і буде вам щастя. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока-пока.